Громадська організація фізкультурно-спортивне товариство Україна, до сфери діяльності якої на всеукраїнському рівні відноситься галузь атомної енергетики і промисловості, відзначила 65-ту річницю з моменту створення. У Рівненській області працює осередок товариства, який займається популяризацією спорту, затверджує графіки заходів та організовує їх. До нього входить 40 підприємств, серед яких і Рівненська АЕС. І ми співпрацюємо і намагаємося зробити так, щоб в цій сфері, зокрема в, в трудовому колективі, розвивалася. Фізична культура і спорту зробились люди за в спорту. Активісти РЕС узгоджують з товариством графік спортивних заходів, які планують проводити впродовж року. Також атомники беруть участь у змаганнях, які організовує товариство Україна. Спорт став дуже популярним серед працівників станції для їхнього комфорту та зручності. На підприємстві створюються всі умови. Зокрема, підтримують у належному стані спортивні споруди. Дуже великий вклад зроблено в спортивні. Заходи в інвентар, в споруди, той самий стадіон, в який дуже багато вложено праці. Підвідування всіх секцій гуртків теж показує за себе, що нашим людям і дітям приємно займатися спортом достигати якихось цілей і приймати активну участь в наших всіх заходах до 65-ї річниці створення фізкультурно-спортивного товариства. Представників адміністрації РАЕС, профспілкового комітету, виконкому міської ради, працівників комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, інструкторів методистів з фізичної культури і спорту та активістів фізкультурно-здоровчого руху на Раес нагородили почесними грамотами Федерації профспілок Рівненської області, відзнаками рівненської обласної організації фіскова. Культурно-спортивного товариства Україна ювілейними медалями і подяками Рівненської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства Україна. Комплексна дитяча юнацька спортивна школа, яка була відмічена на сьогоднішньому заході, зробила значний внесок в розвиток спорту спортивного товариства Україна в прошлому сезоні. Це наші і плуті яких ви бачили, що були нагороджені, і важкоатлетка наша, і, звичайно, найкращий виступ був пішого Євгена, грикорімська боротьба, вперше виконав норматив майстра спорту України і був на чемпіонаті Європи. Цього року готується. І ми думаємо, що він в складі збірної команди України зараз теж поїде на чемпіонат Європи світу, де зараз підготовка. Загалом на урочистому заході нагороди від голови громадської організації фізкультурно-спортивного товариства Україна отримали 57 спортсменів, представників колективу Реста, жителів міста. Юлія Крищук Павложих, канал Енергоатом.